Чуєш, малий, ти не замолодий для бармена?
А ти не застарий для випускного?
Чому тебе зацікавила саме карта?
Це найбільший загублений скарб.
5 мільярдів, легко.
Але це лише легенда.
Не погоджуюсь з тобою.
500 років тому моя родина знайшла найбільший скарб на світі. Та нас зрадили. Багато хто шукав скарб, але марно.
Поверніть одночасно за годинниковою стрілкою. Дуже дякую, ти ледь мене не вбив.
За годинниковою, Саллі!
Було 50 на 50, я вирішив ризикнути.
Геніально.
Та метою подорожі було не лише золото, а щось набагато цінніше. У цього хреста вкрай трагічна історія. Кров лилася потоком.
Я певен, що він хоче вбити мене. О, це буде хріново! О!
Диви, щоб не зловили.
Ти що, так і кинув би мене?
Хтось мав свиснути хрест. Твій брат вірив, що існує останній шматок.
Ти знаєш мого брата Сема?
Ти гадки не маєш, із ким зв'язався.
Що ти ще не договорюєш?
За переможця і приз.
Як вони витягнуть їх звідти?
Гей, опустіть, хлопці.
Що це у тебе на обличчі?
Пубертат не за горами, малий, виростуть і у тебе.